Привіт, з вами канал Веселі Клубнічки. Ми сьогодні будемо малювати вечір. Ми візьмемо чорний колір і зробимо ніч. Блін. Не то. Треба перше зробити зв'язки. Вони нас будуть білого кольору. Чи жовтого? Давай, жовтого, жовтого. Так, перше ми позначимо зірочки. Так, далі. Нам тепер треба відро і жовтий колір. Так. Закрасимо їх всіх жовтим кольором. Місяць я не буду малювати, бо ще спорчу. Ця картина легка, але вона гарна. Так можна сказати. Ні. Фу. Одна ошибка і. Ну, ось зірки готові. Тепер візьму чорний колір і приступлю. О, це просто шедеврально. Ой. Зачепила. Так от, ось так. Ну, от якось так. Ну, це була легка, але зато гарна робота. Я її збережу, конечно. Так, зберігаємо. Сохранить. Сохраняється. Так, напишемо. Так, в мене є така вот, тільки там, коротше, робила свій канал там такий, то я робила банер, ну, але я придумала. І, ну, коротше, два. Так, це в нас буде називатися Зоропад або Зорі. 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 Зберігти. Сохранить. Сохраняється. В наступному відео ви побачите зразу після цього мої фотографії. Ви поняли. Все, па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, і щоб вам щастило в Ютубі. Пока!